Ця зима минула без очікуваних блекаутів, але Росія атакувати Україну не переставала. З початку року з особливою жорстокістю російські ракети вбивали одеситів. Під постійними обстрілами Харків. Знищувати Кремль продовжив і Сумщину.
Эвакуация.
Але тепер Росія знову розширює географію обстрілів. Під прицілом після тривалої перерви Київ. Ракети летять і до західних областей України. І у спробах атакувати нашу країну російська ракета навіть залетіла у повітряний простір Польщі.
Об'єкт увійшов до польського простору в районі міста Осердув, Люблінське воєводство, і залишався там 39 секунд. Протягом усього польоту за ним спостерігали військові системи радіолокації.
І головне, Росія знову націлилася на енергетичну інфраструктуру. 22 березня у Дніпрогес прилетіло 8 ракет.
Еще, еще, смотри, смотри. Ракета на.
Але постраждала далеко не одна гідроелектростанція. Тієї ночі Росія вчинила наймасовіший обстріл української енергетики.
Масштаб атаки дійсно безпрецедентний, і що її ще відрізняє від минулорічних масштабних атак минулої зими, це, власне, комбінований характер. Тобто не просто застосовували там тільки крилаті ракети або тільки шахеди, а саме різні засоби ураження і, очевидно, намагалися кинути все, що було під рукою, для того, щоб уразити енергосистему.
І на такі обстріли Росія не шкодує грошей. Наприклад, атака в ніч на 24 березня Кремлю коштувала 380 мільйонів доларів. Але і це не межа, адже далі буде ще більше і частіше.
Первый случай – это случайность, знаете, как говорят. Второй случай – совпадение, третий случай – система. Сегодня ночью был третий случай. Ситуация очень похожа на ту, которая имела место в прошлом году. Тогда тоже весной был перерыв, существенный, больше 50 дней, после чего в мае начались очень активные обстрелы. Ну, тогда большинство ударов были сконцентрированы на Киеве, но сейчас мы видим, что под ударом не только Киев, но и вся территория Украины. То есть три обстрела уже было. Если в ближайшие дни, а многие признаки об этом говорят, состоится четвертый обстрел, то можем считать, что, в общем-то, эта теория о том, что нас ожидает сезон обстрелов или месяц обстрелов, да, то есть апрель горячий, то она очень сильно не лишена оснований.
І ці удари мають дуже чітку мету.
Російські удари по українських енергетичних об'єктах можуть бути спрямовані на погіршення оборонного потенціалу України, і російські сили, ймовірно, намагаються використати нестачу ракет ППО України у новій спробі зруйнувати енергетичну мережу України.
Очевидно, Росія, як і минулого року, серйозно піднакопичила, і її ракетного потенціалу вистачить, щоб влаштувати пекельний квітень.
Были неофициальные данные о том, что темпы производства ракет различных номенклатур, не одной, а различных номенклатур, составляют 3-5 единиц в сутки, от 3 до 5. Вполне возможно, они могли их нарастить, эти темпы, тоже нельзя исключать. Плюс у них есть помощь от их северокорейских партнеров в плане поставок баллистических ракет.
Про це говорять також інші військові аналітики.
Згадайте, у грудні 2023-го Буданов говорив, що у Росії залишилося близько 900 ракет різних типів. Зараз у РФ запас понад 1000 ракет. От Росія і відкрила сезон ракетних атак. Удар по Києву 21 березня став відкриттям сезону, а удар по Україні 22 березня чітко лягає в систему тотального терору нашої країни і примусу нас до капітуляції.
І саме тому розширюється і географія ударів. Це демонстрація того, що втекти від російського терору немає куди. Росія вже добре знає, де і яке у нас ППО. І якщо раніше вона на нашу протиповітряну оборону полювала, то тепер її оминає, намагаючись потрапити до місця, яке прикрите не повністю.
Поэтому вся территория Украины находится под ударом. И это нужно осознавать. Давайте мы посмотрим, какие ракеты сбивались. В частности, в ночь на пятницу. Большинство крылатых ракет было сбито. Подавляющее большинство шахедов было сбито. Однако пропустили всю аэробаллистику, всю баллистику, все Х-22, все С-300 и С-400. С чем это связано? Это связано с тем, что другие города, кроме Киева, а в Киеве построена эшелонированная система ПВО, которая способна сбивать любые типы воздушных целей, которые запускает нам Российская Федерация, включая и баллистику, и аэробаллистические ракеты типа Х-47 «Кинжал», то ПВО в других городах, она способна сбивать крылатые ракеты, шахеды, но вот с баллистикой и со скоростными воздушными целями есть проблема, потому что нету соответствующих зенитно-ракетных комплексов, способных сбивать подобного рода воздушные цели. Противник об этом прекрасно осведомлен, очень хорошо он об этом знает.
Необхідно максимально посилити систему ППО, але, на жаль, зараз неможливо прикрити всю Україну. У цьому питанні ми залежимо від партнерів, але склавши руки в очікуванні ніхто не сидить. Тому ЗСУ завдають ударів у відповідь по Росії та окупованих територіях, показуючи, що в цю гру можна грати вдвох.
В центре! В центре, упала в центре.